Війна йде погано. Україна та її союзники повинні змінити курс. Під таким заголовком вийшла дуже важлива стаття у виданні The Economist. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати цю статтю, вибрати з неї ключові цитати, надати свої коментарі і розставити важливі світоглядні акценти. Видання The Economist належить до стратегічної глобалістичної преси, саме стратегічної. Воно показує тенденції. Причому ті тенденції потім мають властивість збуватися. Тому поява цієї статті у цьому виданні, вона носить важливий характер, як і окремі тези, на яких я хочу наголосити. І так, власне, переходимо до самого аналізу. Якщо Україна та її прихильники хочуть перемогти, вони повинні спершу визнати, що вони програють. Об'єктивна істина, на превеликий жаль, і знову ж таки видання The Economist сором'язливо мовчить, що це пов'язано в першу чергу із тим, як адміністрація Джо Байдена допомагала Україні, як виконувалися обов'язки по Будапештському меморандуму і так далі. Знову ж таки, ми воюємо із ресурсно переважаючим нас противником. Це не знімає відповідальності із Володимира Зеленського, але, але... Україні потрібен не план перемоги, який містить заклики до зброї та грошей, а щось набагато амбітніше – термінова зміна курсу. Коли говорять про плани перемоги, про слово «перемогти» і так далі, насправді ж ніхто не визначає слово, а що таке перемога? Значення, визначення, дати дефініцію. От що таке перемога? Ми зараз, до прикладу, згадуємо уроки Фінляндії і кажемо, що фіни перемогли в тій війні. Ну, перемогти то вони перемогли, але вони значний кусок своєї території втратили. Зрештою, після того фінський народ зажив краще, зажив набагато краще. Але, але, чи була це перемога в тих умовах? Ну, мабуть, так. Я підозрюю, що не просто так ні українська влада, ні американська, ні жодна інша не визначає термін «перемога Україні». Отак, щоб чітко можна було сказати, взяти там, не знаю, десять критеріїв, умовно кажучи, і після того кінцевий результат оцінити, перемогли чи не перемогли. А ця чіткість, вона насправді була потрібна, особливо, якби вона з'явилася в дві тисячі двадцять другому році. І це був обов'язок Володимира Зеленського це зробити. Війна на визнач... на виснаження нежиттєздатна і дорога. Ну, об'єктивна істина, і знову ж таки, Московія запуском свого В П К, співпрацею із країнами БРІКС, вона взяла курс на довготривале виснаження і ресурсно вона нас переважає. Знову ж таки, ті речі, які Україна могла б і повинна була б робити своїми силами, на превеликий жаль, не робляться. Це питання вже не до західних партнерів. Україна зруйнується ще до того, як військові зусилля Росії будуть вичерпані. Ну, коментар стосовно того, який стан є в нас. І знову ж таки, ви знаєте, це вже яка четверта цитата.
Я скажу, що видання The Economist не просто так створює дуже специфічний і надзвичайно неприємний для нас настрій після смак у цій своїй статті. Україну чекає морозна зима з відключеннями до шістнадцяти годин. Люди втомилися, зростає розрив між бажанням перемоги і здатністю боротися за неї. За кордоном настає втома, праві в Німеччині та Франції стверджують, що підтримка України – марна трата грошей. <laughs> Яка гарна закладка від е, ліволіберальних глобалістів в сторону правих. У нас взагалі, якщо глянути оцю всю соросячу пресу, у нас е, немає правих, немає консерваторів. У нас є ультраправі, у нас є популісти, у нас є ще хтось. Ну, такі закладки достатньо серйозні. Коли мова йде про прав, праві в Німеччині, то всі показують альтернативу для Німеччини. Але це фіктивна партія, яка вирощена на кремлівські гроші. І ті консерватори, які туди пробували потрапити, подивилися на неї зсередини і виходили відразу звідти. Тому це просто фікція, фікція, яка, ну, допомагає Кремлю. У Франції ситуація набагато-набагато складніша. Тому що, попри всі колишні цитати Ле Пен, вона там змушена багато з чим рахуватися, зокрема з е, реальною оцінкою французького народу. Ну, але це вже інша, інша тема, не сьогоднішнього відео, але як вони мусять цю закладку. Це не єдина закладка проти правих. Я виділю окремо ще одну цитату, але це я вже зроблю ближче до кінця відео. Якщо Зеленський продовжить ігнорувати реальність, наполягаючи на кордонах дев'яносто першого, він відштовхне тих, хто підтримує Україну, і ще більше розділить українське суспільство. <clears throat> Це цитата одна із найважливіших, і вона говорить про те, що в рамках домовленостей, до яких нас штовхають, Зеленський мусить публічно відійти від розмов про кордони дев'яносто першого року. Тобто до погодження на якісь втрати території. Ці втрати території формально, юридично будуть якось оформлені, хитро сформульовані, тому що, зрештою, і весь світ не може визнати порушення кордонів, тому що це ж би означало ефект доміно і означало те, що, по суті, міжнародне право померло. Але <clears throat> єдина надія зберегти підтримку – виробити новий підхід. І це, в принципі, правильно, про цей новий курс, про переосмислення. Я не просто так наголошував у своїх окремих відео про означення перемоги і про те, а як має виглядати перемога України над ядерною державою, армія світу якої до цього часу знаходиться на другому місці в усіх рейтингах. Як має виглядати перемога? Це складне питання, це не означає, що на нього немає позитивної відповіді. Просто якби ми цю відповідь шукали, ми б дуже добре зрозуміли, а при яких обставинах ця перемога може відбутися. При яких обставинах український народ буде сильним, озброєним до зубів, Україна як держава буде продовженням українського народу, захищати український народ. Що треба для цього зробити? Хороше запитання. Йдемо далі.
Путін напав не через територію, а щоб перешкодити Україні стати процвітаючою прозахідною демократією. Я дуже скептично ставлюся до цієї фрази. Чому? Тому що, по-перше, Путін напав, зокрема, і через територію. Так, це геополітика, це і люди, але це і територія, тому що на тих територіях, які контролює Путін, величезні поклади всього. На десятки трильйонів доларів. Так само, як на десятки трильйонів доларів залишилися поклади на тій території України, яка підконтрольна Києву. І це треба усвідомлювати. Тому, зокрема, і через територію. І насправді, в той чи інший спосіб всі війни ведуться через ресурси. Це нам в голову вклали такі підміни, що ні, ну не через ресурси там і так далі, ні, земля продається, ага. Розкажіть, розкажіть в Ізраїлі євреям про те, що земля продається. Ще багато цікавого можна в цьому напрямку сказати, але, зокрема, і через територію. Хоча, очевидно, що ідеологічне підґрунтя цієї війни набагато більше. І коли мова йде про те, а чому напав Путін, не через територію, а щоб перешкодити Україні стати процвітаючою прозахідною демократією, процвітаючою прозахідною демократією Україна не може стати, будучи сировинним придатком. Це потрібно розуміти. Економічна частина угоди про асоціацію з Європейським Союзом де-факто нас зробила сировинним придатком. Не зміцніла економіка, вона не може протистояти тим, в кого сотні мільярдів доларів чи трильйони доларів навіть. Очевидно, що не може, конкуренції не витримає. Малий фермер не здатний витримати конкуренції із зернотрейдерами, із аграрними олігархами-латифундистами, якщо ми говоримо, до прикладу, про землю. І коли говорять про вільний ринок і про ще щось, то цього чомусь не, не розповідають, це ж очевидна логіка. Просто абсолютно очевидна логіка, тому що це все є природні процеси. Йдемо далі. Партнери повинні змусити Зеленського усвідомити, що це лишається найважливішою нагородою в цій війні. Стати процвітаючою прозахідною демократією. Найважливіша нагорода у цій війні. А я не думаю, що це найважливіша нагорода у цій війні. Або тоді давайте визначення, а що таке процвітаюча прозахідна демократія? Чому Велика Британія вийшла із Європейського Союзу, якщо Європейський Союз – це приклад процвітаючої прозахідної демократії? Які процеси там відбуваються? На кого ми рівняємося, до прикладу? На Велику Британію? На США? На Німеччину? На Швецію? На Норвегію? На кого? Вони ж всі прозахідні. Середнє арифметичне? Так не буває, так воно не працює. Це все штампи, які вкладають в головах.
Щоб Зеленський прийняв похмуру правду, треба забезпечити військовий потенціал України. Зупинити просування Росії, показати безперспективність подальших наступів – це єдиний спосіб припинити бойові дії. Ця теза хороша. Вона означає, що нам будуть допомагати. І це стратегічна теза. Зупинити е, наступ Росії, щоб не було подальших наступів, єдиний спосіб припинити бойові дії. Тобто Росія має зрозуміти безперспективність. Проте водночас ця теза натякає на зупинку по лінії фронту, ну, яка на той момент часу, власне, буде. Тверда обіцянка членства в НАТО допомогла б переосмислити перемогу. Це стримало б Росію. Так, це дійсно допомогло б переосмислити перемогу. Це стримало б Росію, безумовно. Питання, а що робити з окупованими територіями? Приймуть Україну в НАТО без тих окупованих територій. Ну і для того, щоб це навіть чисто суто технічно, формально, юридично могло відбутися, треба, щоб Україна не знаходилася в стані війни. Тому що статут НАТО забороняє приймати держави, які знаходяться в стані війни. Додайте до цього Угорщину, яка стала вірним сателітом Путіна на чолі з Орбаном. Додайте до цього Туреччину, яка всюди заграє і старається продавити свій максимальний результат. Тому це під великим питанням. Хоча підозрюю, що такий варіант нам готують. Власне, ви знаєте, до повномасштабної війни я постійно говорив, що вступ в НАТО нам дуже потрібен, Європейський Союз нам не потрібен. І якби ми вступили в НАТО, то в нас, очевидно, ну, багато чого було б інакше. Ну, от з Європейським Союзом все складніше, тому коли а, всякі експерти, маніпулятори пробують вам розповідати про прозахідний курс і так далі, і зліплюють все в одне, розділяйте, завжди розділяйте євро, питання Європейського Союзу і питання НАТО, бо це різні питання. І не просто так Велика Британія звідти вийшла. Далеко не просто так. При вступі в НАТО стаття п'ять не поширюватиметься на окуповані території. Ну, мова йде, власне, про захист. Ну, це, в принципі, уточнює те питання, про яке я казав. Членство в НАТО несе ризики. Якщо Росія повторно вдарить по Україні, виникне дилема, чи вступати у війну з ядерним противником. А насправді ця дилема виникла вже давно, тому що в нас є гаранти нашої безпеки – Велика Британія і Сполучені Штати Америки. Якщо інші держави допомагають нам по-братськи, то США і Велика Британія мають перед нами обов'язки. Інша справа, що Будапештський меморандум ніхто не активізовував. І те, що там вам розповідають, що меморандум – це не договір, це все брехня. Це розповідають або люди недалекі, які опираються на слова брехунів і маніпуляторів, які вигорожують чи владу, чи західних партнерів, чи ще когось, або люди, які просто тупі і не здатні прочитати певних речей. Насправді, відповідно до Віденської конвенції, Будапештський меморандум є міжнародний договір, який підписаний лідерами держав.
Якщо не буде нового підходу, буде поразка. Такий собі кінцевий висновок. Ну, і він, в принципі, відповідає дійсності, тому що війну на виснаження ми виграти не можемо. Але в цій статті є ще один момент, додатковий момент, на який я хочу звернути увагу. Корупція і націоналізм вже зростають. Так сказано в цій статті, в контексті того, що це дуже великі загрози. Вдумайтесь. Глобалістичне видання The Economist, стратегічне, на один рівень загроз ставить і корупцію, і націоналізм. Тонкий момент, дуже тонкий момент, але ой, який важливий. Чому? Тому що всі ті сили, так звані глобалісти, до яких належать, безумовно, і власники видання The Economist, вони стоять на позиціях ліквідації національних держав. Саме ліквідації. І цей курс ідеологічний, світоглядний, він впроваджується вже дуже-дуже давно. І саме через таку призму треба розглядати чимало процесів, які відбуваються в світі, в тому числі мігранти, в тому числі так звана вільна ринкова економіка, коли відбувається поглинання слабких економік, в тому числі засилля певних агентів впливу в керівництво різних держав. Насправді на рівні кожної держави, до прикладу тієї ж самої європейської, йде боротьба між місцевою національною елітою і тими, хто вже працює на боці глобалістичних структур, космополітами, ліберастами там і так далі. Біда України в тому, що ми свою еліту не сформували. У нас не було української еліти. Наша еліта була підмінена манкуртами, агентурою, різними сексотами ка ге бе і так далі. Ну і в дев'яностих не провели люстрацію. В тому числі і деякі провідні лідери тодішнього політичного життя зробили все, щоб люстрація не відбулася. Хоча нам зараз тих лідерів малюють ледь не ікон. Ну, але це, це інше питання, я не хочу його піднімати зараз. Знову звертаю увагу. Корупція та націоналізм. Що ж таке націоналізм? Любов до свого народу. Чим же ж це так погано? Скажу більше, а завдяки чому ми вистояли в чотирнадцятому році? Завдяки чому ми вистояли в дві тисячі двадцять другому році? Саме завдяки націоналізму. Націоналізму не як явищу якомусь реєстровому, на якому паразитують певні політичні сили, взявши сакральні для українців речі на політтехнологічне озброєння, а націоналізм як справжній прояв, як, як любов до свого народу, як відчуття себе нерозривною, невідривною частинкою того народу, яка нерозривно з ним пов'язана, пов'язана на рівні генетики, на рівні крові.
На рівні вкоріненості в українську землю, святу українську землю, заради якої проливається кров. І точно вже не заради того, щоб Зеленський і Єрмак нею торганули разом з Порошенком і Вакарчуком. Вони всі разом голосували за розпродаж української землі. І отут, в такому виданні, ця фраза з'явилася не просто так, це програмна фраза. Саме тому, насправді, і таке ставлення до добровольців, до тих, хто в перші дні війни пішов, до прикладу, в тероборону, як їх потім, на превеликий жаль, використали в якості піхоти, в якості штурмовиків, що було абсолютно неправильно, тому що це цвіт нації, який пішов захищати Україну. Це інше питання, але не просто так отаких добровольців, найбільш високомотивованих, кожна влада знищувала. Ну і, власне, бачення, стратегічне бачення теперішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки в цій фразі про корупція і націоналізм вже зростають, воно насправді вже показано. Це потрібно враховувати, це потрібно розуміти. Україна майбутнього як держава українського народу потрібна тільки нам самим. Якщо ми хочемо стати суб'єктом, ми маємо зрозуміти, що суб'єктом стає тільки той, хто має силу. Сила народжується тільки з організованості. Тільки з організованості. Наші вороги високо організовані. А ми? Ось такий мій коментар. Дякую вам за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Уважно читайте, вдумайтесь про те, що там написано. Розділяйте наші цінності та бачення України майбутнього, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.